Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаємо вас, наша сніданківська родина. Ви бачите наш великий круглий стіл. Наші гості сьогодні головна стилістка телеканалу один плюс один Ольга Слонь. Доброго ранку. Та Олександра Заріцька, фронтвуменка гурту «KAZKA».
Добрий ранок.
Вітаємо вас. Ну, ми всі в очікуванні. Вже стільки анонсуємо різдвяний вечір на телеканалі один плюс один. Він розкішний, красивий. Знаємо, що там особливе дійство створювалося і довго працювали над костюмами. Оля, тому перше питання до тебе. Як це все планувалося? Ці костюми шиються на замовлення, чи все ж таки йде якась, якийсь пошук?
Ну, ти так прям сказала про наш канал, довго готувалися, шили швиденько.
А що, насправді завдання за тиждень, да?
І... Ну, як завжди, знаєш, так, да, типу, за ні, ну не за ніч, але насправді
За ніч?
Маленькі феї.
робили. Так, так, так. Дивись, все, всі ведучі все знають, як це відбувається.
Отже.
До речі, так, ну, типу, ми достатньо швидко це все зробили, але, ну, мені здається, все, що я бачила на артистах, чи то, як ми працюємо з артистами, ну, це був прям кайф. Головне, знаєте, як казала, коли я дивилася на Сашу і заходили в крам, думаю, головне, як це, знаєте, виказувати своє захоплення, не матюкаючись просто, тому що це було прям вау.
Бо ти ж в храмі, Олю.
Так, бачиш, тому ми всі казали, боже, ти така гарна, але воно прям було так гарно, прям отак.
Ми всі їй так казали.
А ти от, коли створюєш костюми і підбираєш образи, ти схиляєшся до того, до вподобання артистів безпосередньо, чи все ж таки до якихось стилістичних і сучасних?
Коли я тебе... Да.
Кажи правду.
Кажи, давай ти тоді правду. Коли я тебе останній раз питала?
А, ну,
Ніколи.
ніколи це раз, але а, тут є стовідсоткова довіра.
Угу.
Ну, я, починаючи там з танців з зірками, і «Голос країни», і цей проєкт, тут стовідсоткова довіра, вимучена моїми руками, тому що все одно це важко довіритись, але так як ми вже добре знайомі, і слава Богу, е, кажуть, що якщо цим буде займатися Оля Слонь, Юра, то я така, будь ласка, робіть, що, що вам треба. Я приходжу просто на одну примірку, е, знаючи вже мої параметри, які, до речі, постійно якось змінюються. Вони такі, Саш, зробимо нормально.
Але ти, ну, ти навіть коли ти приїхала на примірку, то Саша взагалі, ну, реально прям не знала. Ні Саша, ні Юля Саніна, а, ні Дорофєєва.
Угу.
Вони взагалі не бачили нічого.
Свої образи.
Та вони, ну, вон, там, ні, Дорофєєва єдине щось побачила, ну, ти просто бачила наші з Юрою малюнки, як це виглядає.
Угу, угу, угу.
Це так, ну, щось там було.
Мазня.
Вона така, що це? Юра говорить, все буде хорошо.
Буде красиво.
Давайте, у нас є можливість подивитися шматочок, подивимось і продовжимо.
Давайте.
Ой, як же було із прижди віка, ой, Дай Бог, дай Бог.
Отакий маленький тізер, отакий.
А можна? Ну, ні, ну, ще.
Ні, ну, ні, ну це спойлер, це ж не можна показувати все.
Дивись, ми, ми зазирнули, зазирнули в шпарину. Завтра о дев'ятій годині
Ну, гарно.
Дуже гарно.
Це прям
зустрічайте великою
Це не вам як.
взагалі.
родиною разом з телеканалом.
Фантастично. Як ти кажеш, щоб не матюкатися?
Ну, реально, ну диви, яка гарна. Ну, ти просто красуня така.
Це дійсно розкішно. Але е, ти от за кадром сказала, що все відбувалося дійство зйомки на вулиці, не на території Ки...
Це холодно.
Софії Київської.
Вам чи не знати, людочки?
Так, ми на своїй шкірі це все відчували, що було холодно.
Ви змерзли всі так, просто як цуценятка такі манюнькі.
Але хтось був в сукні, хтось був в шубі. Як вмовляла?
Ну, давайте так, знаючи, що, наприклад, Саша в храмі і там, ну, да, їй просто пощастило трішечки, але, ну, все рівно ми намагалися зробити так, щоб вона просто не віддала там і Богу душу, знаєш, тому що, ну, насправді було <laughs> дуже холодно.
Мені повезло трошки.
І ми робили такі секретики внутрішні, так, щоб їй...
А ну які секретики?
Ну, ми не будемо все казати.
Ну, я була в штанах просто ще під цим.
Да.
Ага.
Вдвох.
Штани, так, ці панчохи, якісь колготи, і зверху ще бодік. Ну, типу, коли, <laughs> коли такий, якби, об'ємний образ, то можна дозволити собі
<laughs> По поясу собачої шерсті. Ну, це можна, да. Ну, плюс... Ну, то, а не, не, не пощастило Клопотенку, бо він стояв, що сказав, що я буду стояти до тих пір, поки в мене не відпадають вуха. Коли ми на нього вже дивилися, я бачила, що вони просто, знаєш, вже під колір, ну, просто Сашиної сукні. Я думала, ну, за, от зараз воно так, знаєш, так пем, як в, у фільмах робили, знаєш, воно відпадає.
Це, це той момент.
Тому, ну, мені здається, до речі, найбільш замерз сніданок, сніданок вихідного дня, тому що ви писалися довго на вулиці, заходили з дідухом. Це теж спойлер. От мені здається, що ви найбільш просто змерзли.
Ну, хлопці тоді застали період, коли сніг перейшов в дощ.
Було ду- да, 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 да.
Так, ще було, Боже, і сніг. Я взагалі я не знаю просто, як люди терплять.
Це, це такі, знаєте, цікаві моменти, які залишаться поза кадром, але маєте розуміти, що весь цей різдвяний, це різдвяне дійство знімалося протягом двох діб.
Да, двох діб ми були, да.
Протягом двох діб, де мінялася погода, де нам Катя Царик розповідала, що навіть дідух на наступний день впав, примерз, і його команда відновлювала, ставила на місце, але результат все одно вартує того, тому що те свято, яке ви побачите двадцять першій, о двадцять першій годині вже завтра ввечері, сто відсотків буде об'єднувати всю Україну.
Впав, тому що, да, пример.
Саша, знаю, що от зараз поглядаємо на цю красу, трішки таких анонсів наперед. Знаю, що до Різдва ти готуєш своїм глядачам окремий дарунок.
Прем'єру.
Прем'єру.
прем'єру. А, кліпу. Так, ми вирішили зробити його дуже багато прем'єр. І разом з Роксі ось цей великий альбом, там, де є наша пісня «Виноград», і багато виступів. Тому ми, мабуть, думаємо зробити прем'єру кліпу на початок січня. Там задіявся мій наречений Паша, перша його роль.
О!
І він такий дуже та, дуже скептично до цього відноситься.
Сімейний підряд.
Такий, так, мені це не подобається, тут я якийсь такий, не такий, я така, ну, це моя справа, це мій кліп, я, да, капризулька така.
Капризулька?
А довго вмовляла?
Ну, поставила перед фактом, коли вже заїжджала команда в наш будинок, от приблизно.
А, до речі, ми сьогодні знімаємося, так було?
Валя, що в тебе не так було перше?
Це, це так, так.
Приблизно. У мене чоловік так зробив на пологах. Просто поставив перед фактом, що він все знімає. Тому в наших життях буває по-різному.
А, да?
А, хочеться більше...
В тебе стільки всього попереду?
Хочеться більше акценту а, на, на твій костюм зробити. У нас є зараз можливість подивитися кадри, а Олі є можливість так, прокоментувати, хто це, чи допомагали українські дизайнери, чи це власне творіння вас з Юрієм
Фотографії, так.
Ні, це ми з Юрчиком робили.
Жуйковим. Це ви з Юрієм. Розкажи більше.
Да, в нас, знаєте, в нас так склалося, що в нас вже є досить велика команда людей, які, а, слухайте, я не можу їх назвати там дизайнерами або щось. Це люди, які вміють працювати руками, і вони роками з нами працюють, і вони відчувають нас з Юрою, вони відчувають артистів. І вони, ну, навіть ви знаєте всіх від кравчині до, е, до там, я не знаю, до адміністратора ательє просто так.
Угу. Це незмінна команда.
Угу.
І тому, е, ну, ми так хотіли, знаєш, щоб не було зовсім такого, щоб е, автентичного одягу, бо, бо в нас є, ну, реально там вертеп, він автентично вдягнений і вдягала Квітка його.
Але тут щойно на картинці було й видно, що класичний, автентичний одяг у, у
Ми взяли щось класичне, але
Об'єднується.
команди поряд, а у Саші безпосередньо така сучасний погляд на українську класику.
переробили. Так. Ну, а подивись на Сані, ну, я ж думаю, що ти бачила, тобі показувала вже, ні?
Якщо є можливість, давайте ми підтягнемо фотографії у...
Або на Дорофєєву.
Угу.
Це взагалі витвір мистецтва, тому що, да, у Юлі там дуже цікавий образ.
Ну, давайте не будемо розкривати
Але їй було най, най, найменш холодно.
Так, ми його всі хотіли приміряти, ну, це, це просто не, неможливо гарно. Ну, немає фотки, да?
секрети, зараз розкривати не будемо.
Ні, не будуть.
О двадцять першій годині наші глядачі все побачать на телеканалі один плюс один, зустрічаючи Різдво разом з, разом з нашим каналом.
Так, але не забувайте, що ми розпочнемо взагалі Різдво зі сніданком вихідний, але це буде великий об'єднаний сніданок. Ні, не дві з половиною години, а цілих чотири години.
Всі ведуть.
Семеро ведучих, всі тут.
Всі ведучі.
Потім на різних майданчиках буде дуже цікаво. дванадцять страв, буде, буде все.
Я завтра наспіваюся, та наколядуюся.
Дівчата, давайте хвилин, хвилинку. Що у вас буде завтра на столі різдвяному? Чи готуєте ви, чи маєте якісь свої особливі традиції?
Давайте.
І, е, я поїду до бабусі забирати <laughs> все, що вона наготує, <laughs> тому що це традиція.
Все, що вона хоче.
Я приїжджаю до бабусі, в нас завжди так, вона живе на Троєщині, то це ніби в інше місце приїхати, в місто.
Так, з заторами в Києві так і є.
А, да, ми забираємо в неї кутю, там вона робить буженіну сама, запікає в духовці і, звичайно, дванадцять страв, але
Це бабуся, бабусін кетеринг, я зрозуміла. Ти береш там.
це так і є, але це ідеальний кетеринг, це, ну, краще, ніж в будь-якому ресторані. І ми їдемо на Львів, ми, тобто, в потязі будемо якось святкувати ось так.
Зустрічати, святкувати. Так, ми бажаємо вам, наші глядачі, зустріти гарно завтра Різдво. Починайте готуватися вже сьогодні. Пам'ятайте, що завтра о сьомій прокидаємося разом і налаштовуємося на правильну хвилю.
Е, можемо е, зірку спробувати.
Так, а сьогодні ми готували ось таку
А хто це готував?
Будемо куштувати.
зірку, її ми, ми, ми готували. Дивіться, ось так вона пісна із зеленню.
Ми, ми, Валя, ми, ми так стоїмо де.
Ми. Ми пахали.
М'яса тут немає, нічого.
Відломуємо шматочок і смакуємо.
Валя, просто мені зда- я вже, знаєш, я, я чекаю реально, коли ти просто навчиш їх готувати. Просто як...
Ніколи.
А, конечно.